Привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що пару днів назад ми з вами придбали рибку. І сьогодні хочу вже показати вам готову продукцію і трішечки з вами поспілкуватися. Тобто першу партію риби в маслі я вже витягнув. Тобто один автоклав у нас був загружений в маслі, один автоклав у нас у томатному соусі. Тобто Леся Петрівна обжарювала рибку. На жаль, я засняти не зміг, так як займався там іншими моментами. І хто там думає, що е, ті, хто на Ютубі знімають відіки, то вони ніхрена не роблять, тільки відіки знімають. Ну, в принципі, воно збоку, можливо, так і виглядає, але воно трошки по-іншому. Так що, друзяки, результат. Є результат. Для того, щоб щось знімати, то треба щось робити. І знову мотивація. І це не реклама. І відповідь на один коментар, як казала одна жіночка, як вона казала, якщо риба своя, то вигодно. Якщо риба купувати, то вона цього не варта. Так що, друзі, да я не знаю, наче у нас такого не було. Ну, якщо там взяти, що в селі колись у кожному дворі була поросятко і була корівка, то питань не є. Е, на жаль, на даний момент цього немає, тому що багато людей вже прорахувало, що це невигідно, або воно забирає в них час і вони десь працюють в іншому місті. Ну, а дехто з людей далі тримає, але трішечки не рахує і не ціне себе. Ну, але і кожна людина не може зробити те, наприклад, що робимо ми. Ну, то я зніму відео окреме і виставлю. У мене є сьогодні така мотиваційний відосик. Мені хочеться просто поговорити і розповісти деякі моменти. Також прочитав один коментар на одному е, TikTok-каналі, ну, але то буде потім. От, а на даний момент зараз все-таки вертаємося до рибки. Ну, в принципі, не можна так говорити, що якщо риба ваша е, чи своя, то вигідно. Ми її купили, да? От, і для цього всього діла, як казала також людина, потрібен якийсь стартовий капітал. Ну, це невелика там сума грошей і там потрібно автоклав, потрібно там деякі речі. Ми також з Лесею Петрівною в своєму житті розпочинали все з величезного нуля. І ті, хто дивляться наш канал, я там періодично там говорив деякі моменти, от, що я переїхав з Березані, кажу Березані, з Васильківського району. І е, в нас не було ні житла, не було нічого, от слова зовсім. І коли я розпочинав там перші моменти в житті, е, мені ще не давали тоді кредит, я кредитну карточку, вона в мене там відкрили мені там на тисячу гривень, а потім вже вона в мене е, єлі вибив на вісім, бо в мене дохід, який був на роботі, він не дозволяв, е, щоб мені дали таку суму. І я ті вісім тисяч гривень брав і вкладав у деякі речі. Я тоді трошки там дровами питався займатися. І я на ті гроші купував дрова, потім перерубував і знову, ну, тобто крутив їх, вертів і розписував кредитку цю, як раніше були кредитні спілки, на цілий рік, тобто на дванадцять місяців. І таким чином вилазили із тої ситуації. Також хотілося багато чого, хотілося все. От, до чого я це веду, тому що багато людей хочуть, наприклад, айфон, вони беруть собі кредит і купують собі айфон, тільки він же грошей не приносить, і він з часом просто втрачає свою ціну і знашується. А, наприклад, якщо вложити у якусь, в такий невеличкий, це не бізнес, але якщо для відштовхнутися від пенсії, от понятно, що не кожна пенсіонерка зможе цим займатися, але я знаю, є такі, які займаються переробкою, перекупкою там і всім остальним. Тобто можна е, цим займатися. Як реалізувати ти грамотний, ми також не було у нас ні YouTube каналу, ні Facebook сторінки. Тоді цього всього не було, тому що в цьому е, ми вже крутимося з, з бройлером ми розпочали вже п'ятнадцять років назад. От, а свиньми вже чотирнадцятий рік пішов. І перші свині до мене приїхали із Білоцерківського району від тітки, і я їх також отримав на шарик. О, так що, ну, по свинях то буде потім. Вернемося до риби. Цінова політика на сьогоднішній день риби в нашому регіоні составляє товстолоба там в районі там п'ять-шість кілограмів вище, дев'яносто гривень, ми вже говорили, дев'яносто гривень, а відхід в товстолобі маємо ми, ну, фактично сто процентів. Якщо у нас сімдесят кілограмів риби, то ми отримали тридцять п'ять кілограмів продукції, тридцять п'ять кілограмів продукції – це сімдесят банок. Ми продаємо по сто п'ятдесят гривень. Я не роблю рекламу, в мене, ну, я ні разу не бачили на каналі, що я оставляв в шапці профіля номер телефону Лесі Петрівни. Є люди, які там пишуть мені на Viber, я буває поспілкуюся і е, буває состиковую Лесю Петрівну, якщо в неї є якісь можливості закрити те чи інше питання. По, по-перше, там також люди писали, чи можна замовити дві баночки. Ну, по-перше, дві баночки пакувати не дуже гоже. І також ми розуміємо, що не кожна людина може купити там чотири банки, але мінімальне замовлення – це хоча б чотири банки, це від п'ятисот гривень. Ну, це таке, вже, я думаю, правильно це чи неправильно, але в основному продаємо тим людям, які з нами вже на протязі великого часу. І, в принципі, мільйони на цьому заробити не можна, але ті люди, які говорять, там, ви дерете, от, е, якби людина взяла, спробувала, то вона, можливо, оцінила свою роботу набагато більше. Але є якась цінова політика, там, дивимося там в групах та де і т п і відштовхуємося від закуп-, закупівельної ціни, тому що в кожному регіоні ціна на товстолоба різна. Десь, кажуть, по сорок п'ять, десь по шістдесят п'ять, десь вісімдесят, а на Західній Україні людина писала сто сорок гривень.
От, якщо взяти там, да, е, даже дев'яносто гривень товстолоб і вийде п'ятдесят відсотків м'якиша, це вже буде сто вісімдесят гривень сировина. От, хтось скаже, та краще кусок м'яса з'їсти свинина, да, свинина десь в середньому, м'якиш буде також коштувати сто вісімдесят гривень. Ну, але ж не будеш їсти постійно свинину, повинно щось змінюватись. В принципі, з реалізацією проблем у нас немає. Я думаю, що кожна людина, яка могла б спробувати себе не іменно в консерві, там, із риби, можна робити все, що угодно, е, і пробувати на цьому щось заробити. Тобто ціна на нашу рибу сто п'ятдесят гривень, немає різниці в томатному соусі, у маслі, чи це буде оселедець у банці. І по поводу оселедця в банці, як одна людина написала, ти ще зроби із щуки оселедця. А люди пишуть в коментарях, там в Тіктоці є сторінка моя в Тіктоці, і пишуть, з оселедця, чи з щуки такий класний оселедець виходить. І людей написало там десятки, що іменно з щуки спробуйте, класний буде оселедець. Ну тут же мова йшла про те, що людина умнічала і говорила, що оселедець – це різновид е, морської риби, і він ніяким боком е, то з товстолоба оселедець не вийде. Так в народі в нас говорили, так говорили все життя. І я думаю, що від цього нічого не зміниться. І ситуація в країні на сьогоднішній день дуже-дуже важка. І люди повинні об'єднуватися, прислуховуватись один до одного, брати якийсь приклад, якщо він толковий, і, ну, робити якісь для себе висновки. Так що в першу чергу ми працюємо для того, щоб забезпечити свою родину. По-друге, щоб ми мали можливість, от завтра в нас субота, у нас завтра буде прямий ефір, і завтра від нашої родини завжди є кошики, завдяки яким ми проводимо лотерейку і збираємо кошти на Збройні Сили України. Ті, хто контролює наші діяння чи бездіяння на YouTube-каналі, на Facebook-сторінці, ну на Facebook-сторінці там фактично все виставляю, там всі відправки якісь туди-сюди, хоч деякі не, не фіксую, тому що буває хлопці відправляють. А на Ютубі, ну, в основному це можна подивитися прямий ефір завтра і виграти цей же ж товстолоб, завдяки як, який буде нам, так сказати, шаровий, тому що ми його заробили своїми руками і своїми пучками. І якщо людина порахує собівартість консерви в банці, якщо ми закладаємо туди пів кілограма сировини, то пів кілограма сировини, дев'яносто гривень жива вага, п'ятдесят відсотків відходу получається, це получається знову дев'яносто. Тобто ми заклали дев'яносто, плюс банка, плюс кришка, плюс спеції, ну і електрика, амортизація обладнання, ну і труд. І вже третій день ми з цим морочимося. Тобто, ну це не зранку до вечора, але перший день там е, почистили, понарізали, повимивали, замочили, обратно злили. І потім уже те все діло приправляється і готується, закатується, Ну, якось так. Так що я думаю, це є такі процеси для того, щоб це все діло поняти, людина повинна зрозуміти, вона повинна це спробувати. Тобто, скільки не кажи людині, якщо ти впав пикою в гівно, що це так смердить, що це капець, то поки вона туди не впаде, вона цього не відчує. Так що, друзі, будьте людяними, працюйте, реалізуйте. Якщо знайдете собі подібних, то ви матимете можливість для когось щось робити, а людина буде на іншій роботі робити. Тому що кошти – це є ресурс для того, щоб людина жила. Ну і ми таким чином, там ще людина мені писала, що свині закінчилися. Ні, свині не закінчилися, як різали, так і ріжемо. І хто дивиться мій канал, на протязі цієї неділі ми двоє зарізали, і з неділі також будемо різати, і знову вона розписана. От, я ціню свою роботу, ціню свою родину і не здаю живою вагою, тому що з першого, з перших поросят, які ми придбали, ми розпочали, пробували розпродавати самими і шукали е, моменти для того, щоб реалізовувати. Тобто, хоч я чужа людина в цьому місці. Ну, але, дякуючи Богу, е, він мені, е, так сказати, не давав розслабитися, але дав можливість потихеньку це все діло організувати. Так що, друзі, не бійтеся, пробуйте, і все у вас получиться. Так що по поводу риби, рибу я не вирощую, купую. Тобто найкращий бізнес в житті це коли ти десь щось взяв і просто перепродав. Так як по свиням, да, той ж перекуп, він є реалізатором вашої продукції, і він бере по тій ціні, яка його задовольняє, ну, від ситуації в державі. Ну, то вже друге питання, заснімемо відео і просто розкажу, хочу порахувати ціну е, приблизно так за п'ять хвилин. Так як у цьому ділі я не маю ніякої освіти, але життя заставило мене рахувати. Так що е, для того, щоб забезпечити свою родину, поки в нас збій там по курям, бо планували в кінці лютого посадити, Наташі не було, і знову вона не посадила, можливо, не знаю, будемо в іншому місці брати. То поки є у нас якийсь час і треба ресурс для того, щоб забезпечити себе, для того, щоб можна було якусь банку передати малому в З С У, для того, щоб можна було комусь дати, хто в гості заїде, то для цього треба, щоб воно було зароблено. І поки ми будемо працювати, поки в нас буде якась, е, якийсь заробіток. Ну, а також, дякуючи родині Балим, є знижка на рибу і є якийсь зазор, завдяки якому ми також працюємо. Так що, друзяки, отака історія. А по поводу, це ж треба автоклав чи там якісь речі. Ну, перший раз в житті ми також брали автоклав у дяді Вови, дяді Володі Шевченка із тітєю Аллою. Дякуємо їм, вони нам дали свій автоклав.
Він розроблений був з газового балона, ми ним користувалися, робили перші тушонки, перші паштети, і дякуємо йому, навчилися, заробили, замовили і купили, і працюємо далі. Зараз у нас їх два, Ніколь Нерш, і в принципі працюють вони класно, комусь там не подобалися гайки, але ти знаєш, затягнув, все чинчинарем, і механічний манометр, і простий е- термометр. Все. Тобто ми це робимо в ручному режимі, не автоматично. Влазить туди двадцять сім банок, ну, в залежності ще від банки, банка буває товща, нижча, ширша, ну, тобто є свої моменти. О, вже весь період часу вже були такі моменти. Так що судіть, да не судимі будете, і зараз не на часі критикувати, та не на часі критикувати завжди, тому що люди для того, щоб були добрішими, треба ділитися своєю інформацією. Понятно, що всі не будуть робити рибу, кожен робить свою роботу. Але коли людина хотіла б щось змінити в своєму житті, або е, раз подивиться і попробує, спробує. Візьме для себе там десять кілограм, це не така то велика сума, е, візьме, почисте, зробить там трішечки і предложить, можливо, своїм знайомим, друзям. І спробує це все діяння. Ну, а потім розшириться і можна вийти на якийсь допоміжний заробіток у своїй родині. Можливо, це не є неправильно, ну, але ми, на жаль, живемо в такій державі. Я думаю, що колись воно все зміниться і все буде зовсім в іншому руслі. Тому що ми не цінимо е, фермера, які сіють зернові, нам свиноводам завжди дорого, їм завжди дешево, тому що немає ціни. Е, ті, що продають живу вагу, їм дешево, ті, хто купують дорого. Ну, але там є свої моменти. Тобто там вже е, той, хто реалізує, він відштовхується від тої ціни, по якій він купив. І цей цей процес проходить на протязі там якоїсь доби чи двох. А людина, яка вирощує, це проходить довгий період часу. Ну, то вже тринадцяте питання. Так що я вам усім дякую за довіру, за підтримку. Напишіть свої коментарі. Не забудьте завтра приєднатися до нас в прямий ефір. Буде лотерейка розіграш, буде таранчук, там буде консервочка, буде оселедець від Лесі Петрівни. І неважливо, оселедець товстолоба, чи то просто оселедець із щуки, як там говорили. Так що будьте людяними, любіть один одного, підтримуйте один одного, всім миру, здоров'я і добра. Ну, от така вийшла красота. Ще сьогодні закладемо в банки вже оселедця, він просолений, і по поводу оселедця. Хтось там писав, що пересолена. Беріть, просто пробуйте. Сіль зараз також різна. І коли зварили маринад, положили рибу, спробуйте через добу. Якщо вона вас задовольняє, просто зливайте розсол, давайте йому стекти, приправляйте, заливайте олією, дайте трішки постоять, потім заливаєте в баночки чи закладаєте і заливаєте олійкою. Скільки вона може стояти, не знаю, тому що стоїть вона у нас недовго, але по таким рецептам робили і раніше. І якщо вона буде стояти при якійсь низькій температурі, в погребі там чи в холодильнику, то буде вона стояти дуже довго. Так що всім, друзі, миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Отака у нас красота. Ну і хто там до нас перший раз завітав. От, і отакі Ніколь Нержовські у нас автоклави. Так що ми працюємо і працюємо в підтримку Збройних сил України. Я дякую своїй команді, я дякую електрику Сергію, я дякую Васильовичу, Батяньки, Завгару, Мар'яській, всім дівчатам за підтримку, за довіру. Так що помимо цього всього, що ми робимо вдома, ми допомагаємо захисникам. І я дякую вам, що маю таку можливість. Так що так, єднаймося, об'єднуємося, тому що це наша біда і війна в нашій країні. І гинуть такі самі прості хлопці, як і ми, а вони потребують нашої підтримки. Всім пока.